Вітаю всіх на телеканалі Бужнет. Ви дивитесь новини Червонограда та району. З вами ведуча Катерина Вернер і про найголовніше вже за мить. Червоноградська центральна міська лікарня отримала потужний мікроскоп від ірландських меценатів. Вартість обладнання складає двісті тисяч євро. Детальніше про це дивіться у нашому сюжеті.
Червоноградська центральна міська лікарня отримала потужний інтраопераційний мікроскоп від ірландських меценатів. Вартість обладнання складає двісті тисяч євро.
Все, що стосується рятування людей і лікування людей, для нас це має бути постійним і наше ціле життя. Медиків своє, там, рятувальників своє, але то, що зберігає людське життя, це дуже надважливо. Чому я наголошую це? Це мої друзі, бізнесмени, українська діаспора, яка проживає в Ірландії, в Дубліні, сформовані бізнесмени, які не один десяток років живуть в Ірландії. Після нашої розмови я їх просто попросив щось зробити для Червоноградського району.
Апарат надзвичайно потрібний, він необхідний для офтальмологів, для лор-спеціалістів, для нейрохірургів, для травматологів, також для судинної, для судинної хірургії. Це дає змогу робити операції малоінвазивно, більш прецизійно, з меншими травмами для тканин, для пацієнта.
Буде розвиток тоді, коли ми вкладаємо в перспективне обладнання, розумієте? Це обладнання не яке дозволить робити те, що ми зараз робимо. Це дозволить робити те, що ми ще не робимо, розумієте? І от тут іде, стоїть питання перспективи, підготовки кадрів. Тобто, да, апарат цілеспрямований, він так по своїй інструкції, це лор, стоматологія, нейрохірургія. Це самі основні речі, розумієте? Це дозволяє робити операції на середньому вусі, які не можна робити неозброєним оком, розумієте? А це вже можна робити буде ці операції, які не могли би робитися, які б в нас не були спеціалісти. А це дозволить вже нам розвинути цих спеціалістів і робити вже ті операції, які просто ще не робилися, розумієте? І коли є розуміння влади, розуміння адміністрації лікарні, що треба вкладувати гроші і брати допомогу та, що нас зробить кращими, оце дуже добре, розумієте? Якщо ми будемо так розвиватись, тоді ми будемо взагалі самими-самими.
Знаєте, лікарня – це не, не просто будівля, це є перше спеціалісти, а друге все ж таки обладнання і умови, де можна перебувати. І я тішусь е, тим, що наша червоноградська лікарня, попри те, що вона є кластерна, вона наповнюється все новим обладнанням. І я маю надію, що Ігор Володимирович буде затягувати все сюди молодих, е- кваліфікованих спеціалістів, щоб старше покоління їм передавало досвід, нові вчились, і все ж таки тут було Медицина на високому рівні, і це обладнання якраз цьому буде сприяти.
Доставили медичне обладнання в Україну за допомогою благодійного фонду «Гуртом ю ей» та «Карітас Сокаль». Відтепер червоноградські медики зможуть здійснювати операції, які ще не проводились у місцевій лікарні.
Купатися у водоймах Червоноградського району заборонено, оскільки стан води та ґрунту не відповідає санітарним нормам. Також варто зауважити, що з початку року на водоймах Львівщини загинуло десятеро людей. Рятувальники звертаються до мешканців громади з проханням не нехтувати забороною і подбати про безпеку власного життя та життя дітей. Далі пряма мова.
З початку року на території водойм Львівщини виявили десять загиблих осіб. З них одна особа на території Червоноградського району. Так, так як на території Червоноградського району стан води та ґрунту в більшості ставків річок не відповідає санітарним нормам, рішенням керівником О Т Г було про заборону купання. Також офіційних місць, облаштованих згідно вимог для купання, на території Червоноградського району немає. Тому Червоноградське районне управління Г У Д С Н С України у Львівській області закликає не нехтувати попереджувальними знаками біля водойм, а батькам берегти своє життя та життя своїх дітей.
Вже цього року дитячі садки у місті Соснівка обігріватимуться від модульних котелень, які вдалося встановити завдяки підтримці німецького товариства міжнародного співробітництва джі ай зет. Детальніше про це у матеріалі. Дошкільні заклади номер п'ять та шість у місті Соснівка розпочнуть опалювальний сезон з роботи власних котелень.
Ідея щодо будівництва модульних котелень виникла у нас вже давно по Соснівці. Нарешті цю ініціативу було підтримано німецьким фондом джі ай зет. В цьому році була проведена закупівля безпосередньо вже джі ай зет на закупівлю двох модульних котелень для двох садочків, п'ятого та шостого в Соснівці. Потужність даних котелень по двісті кіловат, які мають забезпечити опаленням саме ці заклади. Котельня має в собі і хімводоочистку, відповідну підготовку води для опалення, два твердопаливних котли з автоматичною подачею пелет.
Котельні встановлені з дотриманням усіх норм.
Але для того, щоб зменшити негативний вплив від викидів, було додатково встановлено, ви на задньому фоні можете бачити встановлені димососи і циклони, тобто це є додаткова доочистка і відповідно примусове витягнення диму і дуже висока труба, труба більше двадцяти метрів від котельні для розсіювання диму в повітрі.
Твердопаливні котли можуть працювати не лише від пелет, передбачений і альтернативний варіант – ручне завантаження дров. Відтак, тепер у пріоритеті міської влади встановлення модульних котелень у школах міста Соснівки.
Зараз у нас стоїть питання ще трьох модульних котелень по трьох закладах освіти, це три школи.
З метою економії електроенергії та місцевого бюджету у Червонограді мешканців просять заощадливо користуватись електричними приладами. Про це під час щовівторкової наради розповів перший заступник міського голови Дмитро Балко.
Вкотре хочу наголосити, є доручення уряду ж все ж таки щодо економії енергоносіїв. Тобто ми максимально скоротили зовнішнє освітлення, відповідно, таке звернення до підприємців, які, до суб'єктів господарювання, які є на території громади, максимально скоротити споживання електроенергії для того, щоб в домівках і на виробництвах було для господарської діяльності, для побуту електроенергії.
Червоноградка Євдокія Іванівна Сарчук відзначила свій столітній ювілей. Ще з молодих літ пані Євдокія вступила до братства ОУН, а згодом в лавах Української повстанської армії самовіддано і жертовно боролася за незалежність України. Попри втрачене на засланні здоров'я та дух Євдокії Іванівни міцний, наче криця. У своїх щоденних молитвах вона просить Господа заступництва над нашими воїнами та вірить у перемогу для України.
Многая літа, літа, многая літа.
Євдокія Іванівна святкує свій ювілей – сто років. Привітати жінку прийшли міський голова Червонограда Андрій Залівський та настоятель церкви святого Йосафата Михайло Нискогуз. Жінка розповідає, що дожити до ста років їй допомогла молитва.
Нас вели на роботу, і я молилася. Я шепотом йшла і молилася. І просила Бога: Господи, дай мені вижити. Я не буду нічого забагато, тільки щоб я мала що одягнути, їсти і поспати де. І так мені Господь дав. Усе життя я нічого не забагала, тільки що мала хату в хаті, і наїлася, і все добре. І я дожила сто років, вдячна Богові.
У молодості пані Євдокія була членом ОУН, вступила до лав Української повстанської армії. Сьогодні Євдокія Іванівна вірить та молиться за перемогу України.
Нас може не бути, а Україна буде. Тому що Матір Божа сказала, що Україна буде процвітати на весь світ. І я живу тим.
Бажаємо Євдокії Іванівні міцного здоров'я та усіх благ. Ось такими подіями був насичений цей тиждень. Про більше подій щодня ми розповідаємо у наших соціальних мережах, зокрема на сторінці у Facebook та у нашому телеграм-каналі. Побачимось наступного тижня. На все добре, бережіть себе.